Сьогодні двадцять сьоме липня. От Знойний. Велика затримка в цьому році із-за холодної весни, дуже затяжної. Но Знойний — це неукривна форма, підтвержда свою суперранню форму. Рихлі красиві грони, горошення на йому практично відсутствує, запилення прекрасне. Це ж не один рік він це демонструє так. Ягода тверда, тверда, як яблука, хрустка, з височайшими смаковими якостями. Ну, це одна із найкращих неукривних форм. Краще я не знаю нічого. З таким смаком, з такою хрусткою ягодою. Просто дуже подобається. Він сподобається всім.